Литві знайшли мертвими трьох американських солдатів, які зникли минулого тижня. Про це повідомило командування Збройних сил США у Європі та Африці. Зазначається, що пошуки четвертого військовослужбовця все ще тривають. Ну і командування уточнило, що американські солдати були направлені до Литви на підтримку операції «Атлантична рішучість». Нагадаю, що 25 березня під час військових навчань США на Пабрадському полігоні в Литві зникло четверо американських військовослужбовців. До їхніх пошуків були залучені і литовські, і іноземні військові, також гвинтокрили служби охорони державного кордону. Ми сьогодні бачимо такий от, власне, результат. Будемо стежити теж за цією ситуацією. А тим часом Ізраїль запропонував нове перемир'я у секторі Гази. Для цього Хамас має звільнити приблизно половину заручників. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на неназваних ізраїльських чиновників. Попередньо пропозиція передбачає припинення вогню на 40-50 діб і звільнення близько половини з 24 заручників Хамасу, які вважаються все ще живі. Ці люди у полоні бойовиків уже майже півтора року. Я ж нагадаю, що вчора прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньяху пообіцяв посилити тиск на Хамас, але, за його словами, дипломатія також буде тривати. Ну і під час кібератаки на Укрзалізницю не було витоку ані військових, ані персональних даних. Про це розповів голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, інформація про військові вантажі в системах компанії не зберігається. Для цього існує інший документообіг через закриті канали зв'язку. І навіть якщо ворог намагався отримати цю інформацію, то вона захищена, додав Перцовський. Укрзалізниця не зберігає і персональних даних пасажирів. Я ж нагадаю, що 23 березня компанія зазнала масштабної кібератаки, якою намагалися викликати затримки руху потягів. Протягом наступних 3 діб Укрзалізниця працювала в онлайн режимі. Ну і особистий духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Бернс приїхав в Україну. Він відвідав Ірпінь, Бородянку і Бучу, яку рівно 3 роки тому вдалося звільнити від російських загарбників. Про це повідомив головний рабин України Моше Асман. Радник Трампа на власні очі побачив наслідки злочинів російської армії і послухав свідків, які пережили окупацію. Рабин стверджує, що побачене глибоко вразило духовного наставника президента США, і він не приховував болю, обурення і щирого співчуття.